Ой-ой-ой-ой.
Ось така тут густота не дуже. Ось таке кустик. Попадається дуже рідко, але попадається. Дуже мало тут таких.
Папа блогер.
Дуже мало, дуже мало. Дуже мало. Машенька, як перве впечатлення?
Нормально, есть ягодка.
Є ягодка?
Да.
Ну не так багато, як хотілося, да?
Конечно. Хочеться, щоб було багато навалом.
Багато навалом. Скільки ми тут знаходимося?
Ти кажеш?
Скільки ми тут знаходимося?
Та вже, мабуть, годину.
В одинадцять п'ятнадцять ми приїхали, зараз дванадцять часов.
Ну, годинку вже сидимо.
сорок п'ять хвилин, це при тому, що ми зайшли в ліс. Зайшли в лісок, тут буквально хвилинка-дві ходьби від машини.
Да.
Я тебе залишив тут і далі пішов туди трошки в розвідочку походити, подивитися.
Ну, це вже непогано.
Да, а ну пошли подивимося наші результати за сорок п'ять хвилин.
сорок п'ять хвилин, та ще й нормально, чуєш, за сорок п'ять хвилин.
Це Машеньке відро.
Це моє.
Повне відро це п'ять кілограм. Половина це приблизно два з половиною.
Ну, добре.
Це десятилітрове, то одинадцятилітрове відро. В одинадцятилітрове там майже шість кілограм повне відро. Зараз ми його висипемо, щоб уже,
У тебе ще чуть-чуть отут, пап.
да, щоб було вже повне. Але трошки папа швидко собирає, трошки вона влажнувата, але то вона скорость не впливає. Ну і тут трошки у нас ягодки.
Короче, папа трудоголік.
Да, і того ми собрали шість, хай сім, і тут два, вісім кілограм вдвох.
Ну, тут уже три, пап.
Папа трошки більше шести, ти трошки більше двох.
Пап, якщо так дивитися?
Майже половина, да?
Ну да.
Майже половина.
До- Досіньки дванадцять років,
Папі.
а папі сорок років. Тоже майже половина, одна третя.
Це точно.
<laughs> Так само і собираємо по возрасту, да?
Ну да.
<laughs>
У нас є і самі менші работники.
Да, такі работники, що <laughs> всім работникам работники.
Це точно.
В общем, вот такі ліски тут. З краєчку там далі немає, походив тут, тут п'ятачок невеличкий.
Розвідала обстановку.
Да. Я в тому минулому році тут собирав з українцями, з вами, мамою досі, хто пам'ятає, Люда з мамою, то бачу, що ходили тут трошки. І ходили дня там десь чотири-п'ять назад. З кустики зірвані, ягода там під кустиками лежала. Але нічого, після них трошки, трошки зібрали. Зараз поїдемо далі.
Погано
Да, доця? Дійдемо вже цей п'ять метрів.
Да.
І далі.
Може,
Всім удачки, всім пока.
підписуйтесь на наш канал, ставте лайкосики,
Да, подписывайтесь, ставьте лайкосики. А кому не нравится, не подписывайтесь.
нажимайте на колокольчик, діліться повідомленнями.
Да-да-да-да-да-да. <laughs> Всім пока.